Я хочу підкреслити, настільки потужна є спекуляція російської ідеології на таких термінах, як нацизм, фашизм. Саме на боротьбі з нацизмом і фашизмом велася вся Друга світова війна проти німецьких агресорів. І цим терміном нині Путін прикриває свою імперську ідеологію і війну проти України, мовляв, ми воюємо з нацистами і фашистами, які відродилися. А це вони, раз нацисти і фашисти відродилися, то вони хочуть розв'язати війну проти нашої російської держави. Ми маємо свою російську державу захистити від новоявлених нацистів і фашистів. І, на жаль, склалося так, що в Білорусі прекрасний білоруський народ, який витерпів у Другій світовій війні такі ж самі жорстокі поневіряння і винищення, як і українці. До речі, українців у Другій світовій війні загинуло найбільше у процентному відношенні до кількості населення. У процентному відношенні до кількості населення українців загинуло найбільше. І ось прагнення білорусів природні теж мати свою державу, яка утворилася після природнього розпаду Радянського Союзу, недовго їм вдалося після приходу до влади Лукашенка, який поступово, підступно, злочинно, зловісно разом з Путіним калічив морально і духовно білорусів, які таке ж природні право мають мати свою державу, як мають право мати китайці, чи японці, чи угорці, чи румуни. Таке ж мають саме право. Але нинішня політика Лукашенка, яка підпорядкована ідеології злочинній діяльності Путіна, вона загрожує і Україні. Я чомусь думаю, може, я помиляюся, що знайдуться серед білоруських вояків, солдатів ті, які не підуть воювати проти України, які, якщо навіть перейдуть територію, то вони підуть в полон, вони здадуться українцям, тому що вони не мають за що воювати. Вони мають свою державу, вони не хочуть втрачати свою державу, свою свободу і свою гідність людську.
Я думаю, що помаленьку, поступово якась частина і російського суспільства буде прозрівати. І ми маємо їм помагати прозрівати, російським матерям, які не заборонили своїм синам-солдатам іти воювати проти України і вбивати українських дітей, руйнувати українські пологові будинки, школи, вищі навчальні заклади, лікарні, культурні цінності. Російські матері мали би всі постати проти цієї імперської ідеології Путіна. Вони, правда, залякані, вони застрашені. І теж у їхній психології, на жаль, закладено те, що ми маємо панувати над усіма. І ось в цьому контексті я вірю, що перемога буде за українцями. Українцям ще більше будуть допомагати європейські країни, Сполучені Штати і Канада. І керівники європейських держав нарешті зрозуміють, що оцей період від 24 лютого, коли Росія широкомасштабно розгорнула війну проти України, не вдасться Росії підпорядкувати Україну. Ніколи Україна не буде рабою московських катів. У свій час Микола Бажан під час Другої світової війни писав, що ніколи, ніколи Україна не буде рабою німецьких катів. Ми нині з чистим серцем маємо казати, перефразовуючи Миколи Бажана, ніколи, ніколи Україна не буде рабою російських катів, рабою московських катів. На мій